У різні часи Хмельницький був у вирі важливих державотворчих, українотворчих процесів. У нашому місті бували видатні українські особистості. Тут відбувалися важливі історичні події. Серед корінних хмельничан також були ті, хто своєю творчістю чи громадською діяльністю відстоювали національну ідею. Видатним українцям хмельничани встановили меморіальні дошки. Більше про це у новому випуску програми «Проскурівський вояж». У дві тисячі сімнадцятому році біля головного входу Хмельницького залізничного вокзалу з нагоди сторіччя Української Народної Республіки відкрили меморіальну дошку Михайлу Грушевському, голові Центральної ради У Ен Ер, політику, історику, письменнику, науковцю, літератору, публіцисту.
Грушевський не тільки пам'ятний нам і цінний як державник, який очолив державу у двадцятому столітті, а ще й тим, що він написав історію України Руси. Чому це важливо? Тому що вперше науковий твір доніс світу, що є така нація, як українці, що є велика історія, що ця історія неперервна, що вона тягнеться ще із часів Руси України і що е, до теперішнього часу ми є, були і будемо.
Михайло Грушевський ще у двадцятому столітті прагнув зробити Україну незалежною державою.
Період визвольних змагань, тобто тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, це створення четвертого березня сімнадцятого року Центральної Ради, тобто органу е, в Україні, е, самоврядного органу в Україні, який якраз е, проголосив еволюційно тих чотири універсали, які що е, зголосились до е, створення Української Народної Республіки. Це важлива постать в історії України, хоч за попередні століття українці на початку проголошували вісім разів українську державу, але, на жаль, не було готове населення, Не було інтелігенції, яка би утверджувала українську державу. І українці, не, не можна сказати, я не люблю казати, що потерпіли поразку. Українці вибудували ідеологію, що Україна колись там має бути самостійною.
На той час наше місто було важливим транспортним вузлом. Проїздом бував у Проскурові і Михайло Грушевський. Вперше у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли їхав писати дисертацію у Кам'янець-Подільський до краєзнавця Юхима Сіцінського, вдруге у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли почався наступ більшовиків, український уряд виїхав з Києва і всі основні події відбувалися на Поділлі. Тоді, з чотирнадцятого лютого по тридцять перше березня, Михайло Грушевський перебував та працював у Кам'янець-Подільському. Він редагував та викладав газету «Життя Поділля». Та в один момент він вирішив, що хоче доєднатися до створення У Ен Ер західних територій. На початку вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він прибув до залізничного вокзалу Проскурова, де чекав три дні свого потяга, тому що на той момент тут був повний хаос, була революція і розкладів не було. Але, як не на диво, сісти у потяг йому допоміг син місцевого краєзнавця Володимир Сіцінський.
Саме тому меморіальну дошку Михайлу Грушевському встановлено на Хмельницькому залізничному вокзалі.
Як у вогні залізо перетворюється в сталь, так і в бою народ перетворюється в націю.
Ці слова належать видатному українцю Євгену Коновальцю, меморіальну дошку якому у Хмельницькому встановлено дві тисячі вісімнадцятого року, в День Соборності України. Євген Коновалець – голова проводу українських націоналістів, командир січових стрільців Української військової організації, засновник та перший голова Організації українських націоналістів.
Це видатна постать, це, ну так, в народі кажуть, вождь, вождь українських націоналістів, тому що мало того, що він очолював військо під час створення визвольних змагань у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять перших роках, але він ще створював провід українських націоналістів і прагнув, щоб цей провід настільки розбудувати, щоби ота розкол, який не раз відбувався, не стався, і націоналісти виборювали українську державу.
Настінний пам'ятник Євгену Коновальцю знаходиться на фасаді громадської приймальні Хмельницької міської ради. Раніше ця будівля називалася пресовою квартирою Проскурова, де видавався часопис «Стрілецька думка» корпусу українських січових стрільців.
В Роттердамі в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Коновалець був вбитий. Його, в його селі на Самбірщині розказують, ну, ветерани УПА, на високій старезній липі було вивішено червоно-чорний прапор. І село зрозуміло, що щось сталося. І коли узнали, що вбитий був Коновалець, це для цілого краю була трагедія, бо він мав дуже великий авторитет і дуже багато, ну, львів'ян, галичин, галичан сповідували його принципи і йшли за ним виборювати Україну.
двадцять третього травня дві тисячі вісімнадцятого року у Хмельницькому урочисто відкрили меморіальну дошку хорунжому, головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу. Меморіал українському політику, громадському діячеві, військовику встановлений на фасаді кінотеатру імені Тараса Шевченка.
Роман Шухевич е, ріс в родині духовній, і взагалі всі українські націоналісти з Галичини народилися в сім'ях священників. Тобто священники на той час були такою духовною провідною верствою на Галичині, державники. І вони не мислили себе поза Україною і не мислили, що не відновлять українську державу. І ось Шухевич навчався в гімназії, більше того, організовував пласт, організовував просвіту на теренах Галичини і таким чином народжував думку про самостійну Україну.
За свої проукраїнські націоналістичні ідеї Роман Шухевич відбував ув'язнення у польських та австрійських тюрмах, але це його не зламало, і він продовжив боротьбу за незалежну Україну.
Він е, засновував, причетний до створення Української повстанської армії, і е, якраз на плечах Української повстанської армії лежить боротьба за волю України. Його загони діяли між молотом і наковальнею, тобто з одного боку боротьба велася як проти німецьких загарбників, так і проти сталінського режиму.
Чи бував Роман Шухевич у Хмельницькому, тоді Проскурові?
Є перекази, що Роман Шухевич на велосипедах заїхали у Хмельницький і що повалили Леніна. Чи так це було, чи не так, чи це міфологія, але це є факт.
На меморіальній дошці Роман Шухевич тримає руку на серці, наче присягає на вірність України. Поруч розміщений символічний дзвін, адже саме таким був один із псевдонімів головнокомандувача УПА. У бронзі вилите кредо Шухевича – мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати.
Ще коли Шухевич вже бачив, що визвольні змагання в сорокових, п'ятдесятих роках ідуть на спад, і його дружина казала: «Роман, давай виїдемо, тому що ми бачимо, що ми не виборемо українську державу». І він казав: ні, прапор нашої боротьби піднімлять наступні, підхватять, піднімлять наступні покоління. І це так, тому що ми бачимо зараз, як змагається Україна за українську державу.
До Дня Соборності дві тисячі дев'ятнадцятого року Хмельницький увічнив і Симона Петлюру. Меморіальну дошку голові директорії У Ен Ер, головному отаману армії Української Народної Республіки встановили на міському будинку культури, який в роки У Ен Ер був театром Шильмана.
Під час громадянської війни, коли Проскурів опинився у центрі подій щодо становлення У Ен Ер, театр інколи використовували для засідань урядовців У Ен Ер та директорії, що впродовж з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцятий рік тричі перебували у Проскурові. Саме театральна зала цього будинку пам'ятає промови Симона Петлюри та командуючого січовими стрільцями Євгена Коновальця, урядовців та політиків У Ен Ер.
Симон Петлюра. Він очолив директорію, він боровся до останнього за українську державу. Його часто звинувачують у тому, що він зрадив Галичину, зрадив Україну за те, що заключив договір із Пілсудським, польським державником, і таким чином, що розділив Україну. Але насправді в нього виходу не було, тому що Україна була в оточенні ворогів, більшовицька навала наступала, і змагання, на жаль, не приводили до перемоги. Більше того, світові держави не підтримували, як зараз, Україну, і тому не можна було вибороти в таких умовах цілісність України.
Саме на меморіальній дошці увіковічнені його слова. У боротьбі виростає сила. У боротьбі за українську державу Симон Петлюра поклав життя. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли його підступно вбив російський агент, Росія боялася Петлюру, котрий міг повести за собою людей, котрий міг налаштувати людей проти Росії.
Хмельницьке – місто, де народився славетний українець Кость Місевич. У часи відновлення Української Народної Республіки Проскурівським повітом його було обрано представником до українського парламенту Центральної Ради. У дві тисячі двадцятому році на фасаді міської ради відкрили меморіальну дошку видатному земляку.
Був дуже освічений, бандурист талановитий. Навіть у Нью-Йорку є школа бандуристів Місевича. І він очолював Міністерство культури, впроваджував і відновлював українську мову, історію на теренах України.
Для Костя Місевича підкоритися ворогам України було страшнішим за втрату життя.
Часи, коли Українська Народна Республіка, на жаль, відходила за кордон, тому що за кордоном зберігся уряд Української Народної Республіки в екзилі. Місевич ще окремими загонами на Західній Україні боровся за незалежність України, але, на жаль, попав в оточення і змушений був трагічно загинути. Переховувався спочатку там, і коли його наздоганяли, він змушений був вкоротити собі віка.
Меморіальна дошка Костю Місевичу відрізняється від решти, у ній більше художніх елементів. Так, камінного героя з бандурою зображено на фоні подільської витинанки, авторка якої – художниця Оксана Мазур. На меморіалі увічнені український символ незламності дуб, знак У Ен Ер та слова з повстанського маршу авторства Степана Малюци. Скульптор усіх меморіальних дошок видатним українцям Роман Албул.
Ми е, думали ескізно, як створити ці дошки. Ми просто писали цитати, такі, які би що утверджували українську державність, е, рік народж... роки народження. І, звичайно, дуже важко було знайти того, який би їх що ідеологічно створив такими, щоб, дивлячись на образ, відчувати силу і потужність цієї людини. Албул терпеливо це що, ну, зносив.
е, але творив шедевр. І я вважаю, що ці дошки не тільки є історичні і пам'ятні, а вони ще є шедеврами. Мені іноді би їх десь хотілося послати на конкурс і показати, як треба що втілювати в життя е, історичні постаті.
Біля меморіальних дошок Роману Шухевичу, Симону Петлюрі, Михайлу Грушевському, Костю Місевичу відбуваються важливі події міста, народні вічі. Озираючись на їхні здобутки, творимо українське сьогодні.